Десяток поранених – це лише ті, хто звернувся за допомогою до медиків. Жодного госпіталізованого, бо ж поранення здебільшого легкі, від гумових куль. Саме такими спецзасобами нацгвардійці вчора розганяли розлючений натовп у Дубровиці. двісті чоловіків прийшли визволяти від правоохоронців двох побратимів. Після тривалих переговорів затриманих відпустили.
Затримано було е, двох активних учасників, було їх опитано та відпущено. Далі подальшу долю їхню вирішить слідство. Двох хлопців відпустили е, приблизно біля одинадцятої години, між одинадцятою і дванадцятою годинами. Це стало завершенням конфлікту.
У полі поблизу села Крупове правоохоронці виявили автомобіль, нібито причетний до незаконного видобутку бурштину. Власник транспортного засобу Ігор Слісарчук переконує, правоохоронці налетіли на нього, коли проїжджав дорогою.
Це сталося між селами Крупове Мочулище на проїжджій частині. Вони стояли, перекрили дорогу, я їхав, не пропустили мене. Почали виривати мені двері, бити стволами в вікна, стріляти по окнах. Незаконний видобуток бурштину на проїжджій частині на асфальті? Це незаконний видобуток бурштину, вони так називають.
Увесь вечір чоловік провів у кайданках, тож нині пише заяву у прокуратуру, аби там покарали винних міліціонерів. Окрім Ігоря, правоохоронці затримали ще одинадцятьох учасників заворушення. Голова районної адміністрації увесь вечір намагався вгамувати обидві сторони. Каже, протистояння не було б, якби уміли домовлятися.
Я просив одне – розійтись, завтра за круглий стіл, розібратись, хто винуватий, хто не винуватий. На даний момент у Дубровиці ситуація з янтаром заспокоїлась. Хто зрозумів, кого десь когось просимо, когось там ловимо, когось наказуємо. Якщо силовики наводять порядки, ті, які місяць тому пускали їх в ліс працювати, а тепер же вони їх заставляють бити їх, там, да? Там не пускають ліс, треба поміняти. Треба змінити, поставити свіжих людей, молодих, розумних людей, адекватних. І тоді довіра буде до силовиків у цих у людей.
За фактом хуліганства, масових заворушень та нанесення правоохоронцям тілесних ушкоджень у міліції порушили три кримінальні провадження. Та поки нікого не затримували. Андрій Лобчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.